Продається одноповерховий будинок, що чекає на нових господарів у селі Плоске Рівненської області. Будинок має загальну площу сто сімнадцять квадратних метрів. Стіни зроблені зі шлакоблоку, дах покритий шифером, фундамент міцний. Тут шість затишних кімнат, які дозволять зручно розміститися великій родині або створити індивідуальний простір для кожного. У приміщеннях зроблений косметичний ремонт. Це дозволяє заїхати та жити відразу. Вікна та підлога знаходяться у хорошому стані, стеля рівна. Є меблі, які залишаються в будинку. Серед наявних комунікацій – газ та електрика. Будинок розташований на великій ділянці площею п'ятдесят п'ять соток. На великому подвір'ї розташовані сарай та погріб. Територія огороджена. Будинок має хороше місце розташування. В пішій доступності від нього знаходиться наступна важлива інфраструктура – школа, лікарня, магазини та кіоски.
Навколо мальовнича природа та свіже повітря. Відстань до найближчого міста складає п'ятдесят кілометрів. Ціна цього будинку п'ятнадцять тисяч доларів. Є можливість торгу. Цей дім чудово підійде для великої родини, а також для людей, які шукають тихе та спокійне місце для життя. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.